Диверсійні групи противника заходили в декілька наших населених пунктів. Вони е, здійснювали відео і фотозйомку для того, щоб е, показати, що вони нібито захопили певні території, певні населені пункти, і тим самим маніпулювати не лише своїм суспільством, а й світовою громадськістю. І після того, як Сили оборони України, ну, фактично там за годину, за дві ми знищували і зачищали ці населені пункти, за годину-дві після того, як ворог інфільтрував, інфільтровувався в ці населені пункти, ми його знищували, ми зачищали населені пункти, але в інформаційному полі йшлось про те, що вони під контролем росіян. І зараз російська інформаційна медіаспільнота якось вирішила викрутитися з цього становища, тому що ці населені пункти, вони й далі залишаються під контролем Сил оборони України, вони і були під контролем Сил оборони України. Це Тернувате, це Косівцеве, це Придорожнє, Лук'янівське. Росіяни почали розповідати про те, що це контрнаступ Сил оборони України. Ну, це теж маніпуляція, тому що ми активно провели пошуково-ударні дії, контрдиверсійні провели заходи, знищили тих противників, тих солдатів противника, які були в цих населених пунктах. Крім того, ми звільнили певну, певні ділянки сірої зони, взяли їх під контроль. Ну і росіяни почали розповідати про те, що ми проводимо якісь контрнаступальні операції. Дійсно, ситуація доволі непроста. Ми щодоби проводимо до двох десятків подібних пошуково-ударних дій, знищуємо ворожі інфільтраційні групи, яких велика кількість намагається проникнути в глибину нашої оборони. Ми відбиваємо по три-три з половиною десятки ворожих штурмових дій, ворожих атак на наші позиції. Ну і крім того, ми активно протидіємо ворожим дронам, ми активно відбиваємо всі спроби ворога захопити нашу територію. На Гуляйпільському напрямку ситуація доволі непроста. За минулу добу зафіксовано майже півтора десятки бойових зіткнень, і це не лише біля Гуляйполя, це і біля таких населених пунктів, як Залізничне, як Добропілля, як Прилуки. Ворог намагається е, остаточно витіснити нас з По наших позицій, які є в місті Гуляйполе. Ворог намагається охопити з півночі і з півдня наші, цей населений пункт і вибити нас з цих позицій, підійти, ну, скажімо, зробити рубіж такий по річці Гайчур, але Сили оборони України відбивають ці всі спроби, і ми намагаємось якнайбільше знищити ворога. Щодня ми, ворог несе втрати до двісті-двісті п'ятдесят чоловік особового складу, до сотні одиниць озброєння і військової техніки. Ну, крім того, ситуація доволі непроста ще й тому, що ворог завдає велику кількість авіаційних ударів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, застосовує кориговані авіаційні бомби для того, щоб повністю зруйнувати, знищити наші позиції, укріплення, які є там, знищити забудову в населених пунктах для того, щоб ми не могли там тримати оборону. Тому ситуація доволі і доволі важка.